Добрий день! Сьогодні я покажу, як створювати найпростіше опитування в Google формах. Для початку зайдемо в наш Google аккаунт. І потім ми серед додатків можемо відразу обрати форми. Ось у нас відкривається форма, і тут є нова форма. Її обираємо. Далі комп'ютер нам пропонує дати назви. Це буде назва файлу. Наприклад, я назву «Мій улюблений фільм». І назву форми я зроблю такою самою автоматично. Зверніть увагу, як тільки я набрала назву файлу, назва опитування стає аналогічно такою ж. Далі, щоб створювати запитання, зверніть увагу, перше у нас вже є автоматично створене. І ми можемо, ось ми його на ньому натисли лівою кнопочкою і можемо його редагувати. Перше запитаннячко зробимо, наприклад, щоб людина, яка відповідає на питання, себе назвала «Як тебе звуть?». Ось. І обираємо тип. Тип ми оберемо з короткими відповідями, щоб був коротка відповідь, прізвище, ім'я. Далі зверніть увагу, чи є це питання обов'язковим. Питання є обов'язковим. Далі, щоб додати наступне питання, ми будемо обирати ось цей ярличок. Додати запитання. З'являється нове запитання. І далі ми оберемо, наприклад, ось в якому класі ти вчишся? І виберемо інший варіант. Ось ми візьмемо спадний список. І тут можна обирати варіант, наприклад, 8 клас, 9 клас, 10 клас. Ось таким чином. І дивимося, щоб це завдання у нас теж було обов'язковим. Ось у нас є перемикач. Чи буде воно обов'язковим, чи ні. Далі додаємо ще одне запитання. Наступне запитання ми можемо обрати з варіантом відповіді із запропонованих. Наприклад, чи дивився ти фільм «Дюна»?
І варіанти відповідей. Так і ні. Зверніть увагу, у нас є з варіантами відповіді, це коли обирається лише один варіант із списку запропонованих. Прапорці – це означає, що буде вибиратися декілька варіантів із запропонованих. Далі ми перевіряємо, чи є обов'язковий, і ми можемо сюди відразу додати малюночок постера. Як це зробити? Ми переходимо на Google пошук і вводимо, наприклад, Дюна. Переходимо на зображення. І ось тут у нас є постер. Наприклад, мені ось цей постер подобається. Тоді я правою кнопочкою викликаю контекстне меню. І тут є копіювати адресу зображення. Скопіювали її. Повертаюся. І ось біля завдання в мене є ось такий малюночок. Я на ньому нажимаю, і тут є в мене, яким варіантом можна вставити зображення. Я вибираю за адресою в інтернеті. І ось тут Ctrl-V я можу вставити оце зображення. І далі натискаю «Вставити зображення». Зверніть увагу, зображення у нас з'являється як частинка запитання. І далі йдуть варіанти відповідей. Ми можемо також, ось я вибираю, можна вставляти зображення і, відповідно, як варіанти відповідей. Наприклад, які фільми ти любиш? І далі варіанти. Наприклад, комедії. І я можу до комедії взяти і додати зображення. Наприклад, ось тут набрати комедія. І ось тут є постери, відповідно, ось, наприклад, «Скажене весілля». Я вибираю копіювати адресу зображення, повертаюсь, і ось тут за адресою я можу Ctrl-V взяти і вставити це зображення. Зверніть, будь ласка, увагу, чим відрізняється. В попередньому зображення було частиною умови, а питання, а тут зображення – це як частина відповіді. І таким чином, зверніть, будь ласка, увагу, ми можемо відповідно і додавати зображення до варіантів відповіді. Як встановити тему? Ось у нас є можливість налаштувати тему, щоб прикрасити і зробити більш цікавою нашу форму опитування. Ось я обираю серед тем, десь тут в мене є про кіно. Ви можете обрати щось своє, щось інше. Ось, наприклад, кіно в мене асоціюється з попкорном. Додати. І зверніть увагу, яким чином в мене вже буде виглядати форма. Далі я обираю кнопочку «Надіслати». І тут є ось варіант «Надіслати за допомогою гіперпосилання». Я скорочую адресу, щоб вона була коротенька, копіюю. І тоді я можу цю адресу вставляти або в адресний рядок, або на перевірку. І ось таким чином в мене відкриється відповідно. Тут я можу набирати з короткою відповіддю, вибирати з варіантів, вибирати знов з варіантів і вибирати з варіантів. Після того, як я обрала всі варіанти відповіді, я натискаю «Надіслати». І ось тут, зверніть увагу, я можу повернутися до моєї Google форми, і з'явилася одиничка біля слова «відповіді». І зверніть увагу, тут відразу в мене налаштовано, які відповіді хто дав. І ці відповіді я навіть можу подивитися у таблиці. Ось, створити таблицю, і в мене відкривається табличка, де будуть всі варіанти по відповідям тих людей, які пройшли це опитування. І таким чином я можу ось збирати варіанти і їх аналізувати. Ось найпростіший варіант створення найпростішого опитування. Дякую за увагу.